Добрий день хлопцям і дівчатам. Сьогодні я вам розкажу, як избавитися від ваших прекрасних мозолей на пальчиках, який метод использую лично я, коли займаюся на турнічки, на брусях, і який метод можете використовувати саме ви, щоб він став для вас максимально корисним. Так що приятного просмотра, ми відразу починаємо. А проблематика такої проблеми ось в чому заключається. Коли ви підтягуєтеся, коли ви віджимаєтеся на брусях, у вас дуже великий тиск в цій зоні. І цей тиск супроводжується цими мікротравмами, які у вас виникають при кожному контакті з турніком, з брусями і з іншими приладдями. Особливо, якщо ви там крутите сонечка на турнічку, правильно? Ну, звісно, тут бешений тиск. Тому кожа грубіє, надривається, становиться все менш і менш еластичнішою, щоб адаптуватися під ці умови. Ви ж самі розумієте, якщо ви там дівчинка, яка ніколи не підтягувалася, ніколи не віджималася на брусях, у неї не буде цього, їй це не потрібно. Так що вам нужно смиритися, то, що вони у вас будуть, тому що це природня адаптація організму під ізмінення того, що ви робите. От коли ви підтягуєтеся, правильно, вам же нужна груба кожа, щоб ви могли багато раз підтягнутися, а з легкої кожи вона просто не видержить це. Ну і звісно, рішення, яке я для себе знайшов, яке я вам особисто рекомендую, це перчаточки. Самі звичайні, хазяйственні, ось вони. Що вам треба? Ви просто перед тим, як, наприклад, підтягуватися, берете, навзуваєте їх. Надіваєте, не навзуваєте. Ось наділи, правильно? Все, беретеся за турнічок і починаєте підтягуватися. Дивіться, у вас тут дополнительний слой. Тобто ви вже зменшили собі автоматично тиск. У вас вже будуть менші мозолі. І тим паче, якщо вони прорезинені, то тоді буде іще краще сцеплення. Тобто ви будете брати за цю перекладину і підтягуватися. Чотенько, красиво, і тим паче ваш хват стане навіть іще сильніше. Ось що сталося з моїми іншими перчаточками. Дивіться, вони також потрьопані. Оце може статися з вашими ручками. Так що подумайте 300 раз перед тим, як просто так підтягуватися, якщо підтягуватися на велику кількість разів, звісно. І от зараз я вам поясню цю проблему, навіть на картинці ви побачите всю різницю. Зараз я вам продемонструю наглядну різницю між такими підтягуваннями звичайними і з підтягуваннями разом з моїми класними перчаточками. Так, мене підкупили, я спеціально роблю рекламу. Беремо, підтягуємося. Дивіться, перший раз, що ми робимо? Підтягнулися, правильно? Вже чувствую давлення в цих руках. Далі, наприклад, у вас вже хват отвисає, от ви повиснули на одній руці, все, все, хват у мене вже уходить. Ось, ось, дивіться, дивіться на мою руку. Просто підтягнувся раз, два, вона вже стає грубоватішою. Видно, мозолі натираються, он кров'яка тут. Що роблять перчатки?
Як я й казав, плюс один слой. Дуже легко одіть їх. І вони дуже дешеві, це откровенно, це любий школьник може собі дозволити. Беремо, підтягуємося. Підтягуємося. Ну, наприклад, хват опять спадає, правильно? Ось, хват спав. Що тепер? Тепер набагато менша нагрузка із-за того, що я собі додав ще один слой кожи. Я вам відразу гарантую, це не убере ваші мозолі, але це допоможе їм бути менше. Вони будуть реально меншими, якщо ви це будете використовувати на регулярній основі, тому що це реальна робота. Я сам це попробував. Я думаю, вам не так складно піти, купити їх, і, можливо, вам також це допоможе. Та що ж з цими перчатками не вирубається нічого? Я думаю, ви мою філософію зрозуміли і будете знати, що ці перчатки будуть допомагати вам знижувати як мінімум тиск на ваші ручки, і ваші мозолі будуть меншими. Я вам рекомендую їх використовувати, але також є інші профілактичні міри. Наприклад, після тренування можна й ручки свої замочити в воді. Вони також вам допоможуть стати трішечки еластичніше. Можна мазюкою дитячою понамазувати їх. Мозолі реально будуть проходити буквально на другий день. Не всі, звісно, але вони будуть ставати гладше, гладше. Хоча <laughs> ви просто зараз прийдете на турнік, опять декілька разів підтягнетесь, воно все буде, як і було раніше. Ну, не вилічите ви їх ніяк, вам це треба розуміти. Не забувайте про Сережу, тут будуть виходити іще інші відео. Якщо вам це сподобалося, підпишіться на цей канал, тому що такого ви ніде не побачите. До побачення. Телебачення.